Вітаю! Мене звати Турчин Оксана Ігорівна, викладач математики Львівського вищого професійного училища інформаційно-комп'ютерних технологій. Мій е, відеоурок буде присвячено побудові графіків тригонометричних функцій на платформі GeoGebra. Якщо до цього ви звикли користуватися класичною версією GeoGebra, то ви й надалі можете її використовувати. Я ж свою роботу розпочну з стартової сторінки GeoGebra точка орг. Саме такий вигляд вона має на сьогоднішній день, оскільки на платформі GeoGebra в мене є створено власний аккаунт, то мій профіль має наступний вигляд. В вкладці «Ресурси» збережені всі ті розробки, над якими я працювала і їх зберігала у власному профілі. Отже, для побудови графіків тригонометричних функцій використаємо один з калькуляторів GeoGebra, а саме калькулятор Сюїта. З калькулятора Сюїта можна переходити у будь-який інший калькулятор GeoGebra. Коротко про інтерфейс. В лівому верхньому куті знаходиться кнопка «Головне меню», натиском на яку відкривається власне це меню. Меню містить команди, які дозволяють зберігати розробку онлайн, зберігати на комп'ютер, ділитися нею, експортувати зображення тощо. В лівій частині знаходяться вікна алгебра, інструменти, таблиця. У вікні алгебра ми будемо безпосередньо вводити наші функції. Центральна частина вікна це є, це є осі координат з розміткою та сітка. В правій, в правому верхньому куті знаходиться кнопка налаштування, натиском на яку можна налаштовувати осі, відображати чи приховувати сітку, а також командою налаштування відкривати вікно з найширшими налаштуваннями. На початок роботи я рекомендую встановити наступні налаштування. Мова українська, округлення два десяткових розряди, позначення тільки для точок, розмір шрифту двадцять чотири пункти. І натисніть кнопку «Зберегти налаштування». Для побудови графіків тригонометричних функцій проведемо налаштування осей, а саме вісь абсцис, для неї увімкнемо позначення х, одиниця π і відстань встановимо π на два. Для осі ординат позначення увімкнемо y. Бачимо, це позначення з'явилося біля осі ординат. Для сітки виберемо варіант основні лінії сітки. Закриємо вікно налаштувань. За допомогою прокрутки на мишці збільшимо масштаб.
Можемо приступати до введення наших е, функцій. Тут є два шляхи, як це можна зробити у вікні алгебра. Або безпосередньо з клавіатури у вас має бути англійська розкладка, вводимо відповідну функцію, або в лівому нижньому куті знаходиться кнопка, натиском на яку піднімається екранна клавіатура, і тут теж можна використовувати цю екранну клавіатуру. Після того, як ввели відповідну функцію, натискаємо Enter або зігнуту стрілочку на екранній клавіатурі. Побудуємо ще декілька графіків е, тригонометричної функції синус х. Отже, три синус х. Графік функції розтягнувся від осі х у три рази. Синус два х. Графік функції стиснувся до осі y вдвічі. Перенесемо синусоїду вправо на пі на два. І останній графік функції перенесемо ще вгору на дві одиниці. Побудуємо графік функції модуль синус два х. Для цього на екрані клавіатурі використаємо шаблон модуля синус два х. Отже, таке різноманіття е, графіків тригонометричної функції ми побудували. Для того, аби відобразити або приховати відповідний графік, ліворуч від функції знаходиться е, кружечок кольоровий, натиском на який ми можемо приховати відповідний графік функції. Для того, щоб налаштувати графік функції, можемо натиснути ліву, лівою клавішею мишки безпосередньо на лінії. З'явиться вікно, яке дозволяє задати е, колір функ... графіка, е, зробити її штрих-пунктирною, вибрати товщину і, що важливо, увімкнути покази позначення та значення до графіка відповідної функції. Налаштовувати графік функції можна за допомогою вікна налаштування, яке викликається за допомогою відповідної команди налаштування, так можна викликати це вікно, або натиснувши ліву клавішу мишки на графіку функцій, функції теж знайти команду налаштування.
В цьому вікні вкладці «Основні» за допомогою прапорця «Показати позначення, ім'я та значення» також можна увімкнути підпис до графіка функції. Вкладки «Колір» дозволяє, вкладка «Колір» дозволяє змінювати колір графіка функції, теж можна задавати стиль та товщину графіка функції, а також додаткові параметри. Отже, ми з вами навчилися будувати графіки тригонометричних функцій та їх налаштовувати. Побудуємо графік тригонометричної функції а синус kx мінус b плюс c. Для цього виберемо інструмент з назвою «Повзунок». Після вибору відповідного інструменту з'являється підказка, як ми маємо діяти далі. Отже, створимо повзунок перший А. Наступний повзунок, який ми створимо, назвемо його К. Повзунок Б і четвертий повзунок С в діапазоні нехай змінюється від мінус трьох до трьох. За допомогою інструменту текст підпишемо наші <clears throat> повзунки. І також підпишемо е, графіки функцій заголовком. Так. Зробимо синім колір та жирним цей заголовок. Отже, повернемось до нашого вікна алгебра і бачимо, що наші параметри, наші повзунки з'явилися у вікні алгебра, а також е, наші заголовки. Для того, аби приховати ці заголовки, ми можемо викликати вікно налаштування і зробити їх е, допоміжними об'єктами.
Параметри поки залишимо у вікні алгебра. Отже, будуємо графік тригонометричної функції е, так, синус х, а також будуємо функцію з прив'язкою до наших параметрів. Отже, а синус kx відняти b плюс c. Налаштуємо наші, гра... наші графіки. Отже, основний графік синусоїди зробимо штрих-пунктирною лінією та увімкнемо підписи до графіка функції. Е, так, графік функції з прив'язкою до параметрів теж зробимо зеленого кольору і увімкнемо підписи до графіка цього, цієї функції. Отже, використовуючи повзунки, графік нашої функції, так, з параметрами можна розтягувати, можна стискати, можна переносити е, вправо, вліво, а також вгору та вниз. Поставимо параметри А, параметр А поставимо в е, одиничку, параметр К теж поставимо в одиничку, Б в нулик і С в нулик. І С в нулик, так? Отже, маємо класичну таку синусоїду. Аналогічно будемо будувати графік функції косинус х. Отже, косинус х, а також з прив'язкою до параметрів А косинус kx мінус b плюс c. Знову ж таки, налаштуємо графік функції, зробимо основну лінію штрих-пунктирною та увімкнемо позначення підписи до графіка. Налаштуємо функцію з параметром. Лінію зробимо червоного кольору і підпис до графіка функції теж увімкнемо. Третій графік функції – це є тангенс х. З прив'язкою до параметрів будуємо А, тангенс kx мінус b плюс c. І знову ж таки проведемо відповідні налаштування. Основний графік зробимо штрих-пунктирною лінією, увімкнемо підпис до графіка. Графік з параметрами зробимо теж фіолетовий колір і увімкнемо підписи. І останній графік, який побудуємо, так, це буде е, графік котангенс х і прив'язкою до параметрів. Так, основну лінію зробимо синю, штрих-пунктирну. І знову ж таки підписи до графіка увімкнемо. Лінію з параметрами теж увімкнемо підписи. Отже, ми з вами побудували чотири основних графіки тригонометричних функцій. Це є y дорівнює синус х, косинус х, тангенс х та котангенс х. Так, увімкнули до кожного з цих графіків підписи. І можна, використовуючи повзунки, параметри, демонструвати, як будуть розтягуватися чи зсуватися відповідні графіки функцій. Можна ці повзунки залишити у вікні алгебра, а можна їх прибрати. Для цього у вікні налаштування, вкладці «Основні» робимо ці повзунки допоміжними об'єктами. І таким чином ми прибрали їх з вікна алгебра. Важливо залишити той вигляд, який ви хочете, аби стартова сторінка була присутня в вашій розробці. Я залишу лише перший графік функції. І нам залишається зберегти нашу розробку. Для цього в головному меню використайте команду «Зберегти онлайн».
Дати назву графіки тригонометричних функцій та зберегти. Якщо не вдається зберегти онлайн, щоб не втратити нашої розробки, я збережу її на комп'ютер. А далі перейду у власний профіль і за допомогою кнопки «Створити» завантажу кнопкою «Вибрати файл» з документів. Так. Отже, завантажилася наша розробка. Даємо заголовок їй графіки тригонометричних функцій. Саме такий вигляд буде мати наша розробка, і ми її зберігаємо та закриваємо. Отже, наша розробка знаходиться в нашому профілі останньою. Її можна відкривати, її можна демонструвати, переглядати, тобто вмикати інші графіки, демонструвати так, як впливають параметри на них, зсувати, переносити. Нашу розробку ви можете е, поширювати в Google Class чи GeoGebra Class, використовувати на уроках для демонстрації е, учням. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.